Команди зібралися, все у нас good. Карта у нас, зараз я перевірю. Мурованка. Грається до трьох перемог, тобто ми як мінімум побачимо три карти. Перші карти Мурованка, Руєнберг і Степи. Подивимося, як карти. Гравці відіграють, і ми летимо уже у бій. Нарешті ми дочекалися фіналочки. Так. Тоді я не буду на стрімі розкидати подарунки, тому що були заміни, потрібно вже буде окремо говорити з гравцями, що, кому, як і куди. Погано, що в натурі в деяких ситуаціях не можна нічого зробити, такі як із світлом або ще щось. У нас Кузю підмінив автор. Про гравця я взагалі нічого не знаю. Я надіюсь, вони із зв'язком грають. <laughs> Тим часом Берсерк разом з піратом їдуть просто по центру карти, їм по барабану, напевно. Вони просто впушують. Тактика, походу, беремо, впушуємо і більше нічого не робимо. Берсерк тим часом підсвічується, цей пірат також. Автор дає йому на підкаті в Берсерка. Федорченко вмикається, починає підсвічуватися, об'їжджає Федорченко, пірат вкатує на автор. Починають вони потихеньку розбирати Берсерка. Трошки не пробив його, падає все-таки пірат на автора, чи автор. Я не знаю, як правильно нікнейм прочитати. Звучало б краще автор. Відлітає автор в ангар, Федорченко залишається соло. ХПшок в команд цих вікінгів достатньо багато. Берсерк залишається шотним. Його раз пробивають. Федорченко просто відкачується назад. Йому потрібно ствол насправді мінусувати. По-хорошому. Він зацілив Берсерка, пробиває його раз. Дає в каточок Берсерк. Мінус БКшечка. Оце дуже погано. Пробиває його ще раз. Ще раз. І тепер він залишається ваншотним просто. От насправді БКшечка це просто жесть. Заруїнила просто. Можливо, тут можна було комбекнути, насправді. Можна. Ой, хороша гра була насправді від команди, але я вітаю команду Вікінг.
З перемогою на першій карті. У нас стає рахунок 1-0. Всі готові. Опача. А тепер ще у нас з'являється на турнірчику у фінальчику Merkava. Тобто Abrams в попередній карті був, тепер у нас з'являється Merkava. Я думаю, всі готові. Поїхали вже відповідно на другу карту. Ну, це, в принципі, кланова двіжуха, якщо подивитися по кланах Варта і клан UA. Всі були, насправді, учасники скіловими гравцями. Не можу нікого виділити окремо, що хтось погано грає, хтось хорошо грає. Ну, деяким командам не вистачило просто в деяких моментах координації. Так, у нас тим часом пірати з Берсерком їдуть у місто через невідомо яку лінію, тому що вони пересікають всі лінії. А от команда UA Skills, автор і Федорченко об'їжджають їх в спину і насправді може дати шот перший. Да, він підсвічує, дає шот. Важливий, можливо, шот. І вони починають захвачувати базу насправді. Федорченко безкоштовно проїхав, він не отримав. Берсерк тим часом також получив. Дуже, дуже перестрілка на дальній відстані. 1,5 хвилини до захвату. Берсерк отримує ще раз від Федорченка, і Федорченко отримує у відповідь. Давайте його цілять, насправді. Берсерк від'їжджає назад, у нього вже 2600 хп. Пірат починає в'їжджати на Федорченка. Автор тим часом починає також зміщатися в сторону пірата. Пірат буде виставлятися? Ні. Федорченко відкачується, стає на каток. Меркавка починає влітати, зупиняється і починає пробувати грати від борту. От вам і геймплей Меркави від борту. Тим часом Берсерк залітає в борт. Вони починають фокусити Федорченка. Тим часом автор починає крутити Берсерка. Не пробив Федорченко шот Берсерка, і це дуже важливий був шот насправді. Можливо, він зараз... Да, Федорченко відлітає, автор забирає Берсерка, ставить на каток його пірат. Знаєте, в чому прикол? Те, що Merkava дуже висока. Не пробиває він пірата, і пірат не пробиває автора. На каточку він стоїть. На каточку він стоїть, а пірат не може його пробити просто в борт, щоб постійно ставити його на каток. І це мінус БК. Можливо, ось це зарішало бій. І він нічого йому не може зробити, він тримає чисто його на каточку, пробиває насправді його в башенку десь.
Давайте ми ось так подивимось. Мінус БК, він зліз уже нарешті з гусениці, починає його пробувати крутити, а от йому от БКшечки насправді не вистачає. От в цей момент БКшка б могла б вирішити. Тяжко, тяжко пробивати йому Merkava. Знизу вверх йому залишаються вони обоє двохшотні. Починає потихеньку крутити. Пірата щось сталося з керуванням, він не зміг довести насправді. Мінус БК ще раз. Це просто жарт якийсь. Тільки лагодиться <laughs> автор, і йому другий раз починають вибивати БК. Знову вони залишаються двохшотні. Вспіває докрутити автор, насправді важливий шот, він пробиває пірата, вони починають просто крутитися один коло одного, залишаються обоє шотними. Хто перший зарядиться, чи вспіє докрутити автор, він успіває докрутити, і це перемога. Насправді це перемога UA Skills. От вам і темна конячка цієї команди. Ху! Оце було <laughs> максимально напряжно насправді. Достойно команди обидві відіграли, максимальну інтригу тримали. Ну, UA Skills переграли. Ну що, команди, я думаю, готові. Погано, що ми на туріку побачили лише один раз. Лише один раз ми побачили <clears throat> легкий танк. На таких картах можна було б насправді більше їх брати. Відкрити. Хоча, якби і був турнір, можливо, в майбутньому з'явиться 3 на 3, то, можливо, будуть ЛТХи навіть залітати. Так, дивимось на розкаточку. Автор і Федорченко починають їхати в сторону бази противника. Тим часом Берсерк із Піратом починають виїжджати наверх, чекати, чи ніхто не їде по полю. Тим часом команда UA Skills починає їхати понизу, їх ніхто не бачить. Поки що ніхто нікого не бачить, вони починають просто розминатися. Зараз автор повинен під'їхати, чи хто... Ні, вони просто розминулися. Вони розминулись, вони не крутять головою, вони думають, що вони стоять на базі. Одні поїхали по зовнішній, другі по внутрішній. От зараз, насправді, може підсвітити берсерка, так, він підсвічує берсерка, починає трохи розвертатися, дасть, не вспіває трошки, випередження взяв погане. Берсерк тим часом починає їхати по низу. Пірат за ним прям. Про пірата вони не знають. Федорченко, я не впевнений, світився чи не світився. Я не бачив. От вони починають просто, Берсерк на характері починає вкатувати <clears throat> там, де світився останній раз. От він зустрічає Федорченко. Федорченко дає шот перший. Ще раз отримує Берсерк.
Дві безкоштовно подарували. От вони починають в'їжджати, пробивають берсерка кожною плюхою. Пірат починає закривати Федорченка, в них ПВП, 2 ПВП. Насправді Федорченко починає з піратом ПВПшитись. Починає берсерк бити також по Федорченку. Мінус БК у берсерка, здається, скоріш за все, що так. Федорченко злітає із гусениці, точніше ставиться. Берсерк починає палати, він не вспіває давати шот, він згорає просто, пірат залишається в соло в 2, йому потрібно забирати срочно Федорченко, він не пробиває його, Merkava починає сюди під'їжджати, пробиває раз. От вам і поворот, да? І тараном забирає пірата, Меркавка забирає пірата. Хорошо, насправді дуже хорошо відіграв автор, не давав стріляти по своєму напарнику, по Федорченко. Доволі класна гра від команд. В нас тепер рахунок 2-1 на користь UA Skills. От вам і боротьба. Все, Меркавка, знову Меркавка, це буде як талісман, напевно, цієї команди. А кажуть, що Merkava поганий танк. От вам і перестрілюється просто з Абрамсами на характері. Все, погнали ми на піщану річку. Рахунок у нас 2-1, веде команда UA Skills. Все, погнали розкаточки команд на карті Піщана ріка. Всі починають потроху стягуватися в центр. Я думаю, в якийсь момент вони зустрінуться. Поки що команди не розуміють, хто де знаходиться. Вони заїжджають через дальку. Зараз на перекаточці повинен підсвітитися. Ні, не підсвічується. Вони їх побачили. Потрібно, вони повинні були їх побачити. Так, ось зустріли вони берсерка, пірата. Перший шот по пірату не пробиває автор, не пробиває Merkava. Починають вони просто на пофіг їхати у пірата. Але в якийсь момент щось пішло не по плану. Мінус бак і пірата не пробивають. Федорченко влетів на Абрамса тим часом. <clears throat> Починає його трохи пробивати. Merkava переключається, Федорченка ставлять на каток, він лагодиться. Merkava просто починає пушити берсерка, його не пробиває два рази. Пірат тим часом не попадає по автор. Він починає Федорченка душити, він його підпалює, і це був дуже важливий підпал, я так розумію. Федорченко відлітає, Merkava залишається соло. Чи вдасться йому щось тут камбекнути? Ну, мені здається, що це рахунок 2-2 уже. Рахунок 2-2.
Да, рахунок 2-2 у нас. Тепер фінальна карта. Велика, насправді, із Другої світової, ой, із Холодної війни. Ми на карті Долина Смерті. По сетапу Merkava Leopard 2.5 у команді UA Skills і я не знаю, чому воно викидає із карти зразу в меню. І з іншого боку ми маємо двох Абрамсів. Починають команди потрошку розкачуватись, кудись починають їхати. Так. Ну, команда Вікінги ближче зміщаються до захвату бази. Тим часом Merkava також починають їхати, вони також до захвату бази. Leopard 2.5 тримається трошки ззаду. Скоріш за все, розуміє, що його першим будуть фокусити. Потихеньку, потихеньку, потихеньку починають під'їжджати. Ага, вони починають низом об'їжджати, хочуть грати від рельєфчику, від башенки, чи яким чином. Вони можуть просто зараз <laughs> розминутися, о. Топчеться, насправді, начебто відчувають, що їхня команда, хоча вони зараз починають вкатувати, і це просто вони починають стріляти, вони розуміють, що вони не вгадали з направленням, починають фокус незрозуміло по кому, по Меркаві починають стріляти, і по Леопарду максимальне розфокусування, по пірату вони не пробивають, Merkava починає потихеньку танкувати, Берсерк починає виїжджати, отримує Merkava, Merkava просто дуже багато починає отримувати, насправді. На каточок ставить їх Берсерк Меркаву, просто тримають на каточку і починають розбирати від рельєфчику обережненько, все як прописано в книжці. Берсерка ставлять на каточок, але без урону. Леопард починає його пробивати. Вони розуміють, та ти, оце просто те, що заруїнило, напевно, катульку. Просто мінус БК. Я не знаю, ну максимально щастить команді Вікінг, і вони просто починають розкатувати Леопарда 2.5.
Це перемога команди Вікінг з рахунком 2-3. Мої вітання, хлопці, достойний був фінал, максимальна інтрига. Не поплили після поразки, двох поразок підряд, насправді, так само, як і команда UA Skills. Не поплили після першої поразки, і це була не суха перемога з рахунком 3-0. Рахунок у нас стає 2-3. За третє місце поборолася команда S1 і Добрячок. І Добрячок виграв з рахунком 2-0. До фіналу пройшли UA Skills і Вікінги. Фантастичний, насправді, максимально фантастичний був фінал. Хлопці насправді показали скіли, насправді показали свій максимальний рівень гри. В деяких моментах гра проявила себе, шалені підпали і БКшки, і все інше. Ну, доволі круто відіграли, насправді. Славен, привіт-привіт. Круто, насправді, відіграли. Усі команди круто відіграли. Не хочу відокремити в якогось конкретну команду. Всім учасникам дякую за те, що ви прийняли участь, за те, що ви були активні. Насправді, турік — це новий досвід в такій двіжухі, мені здається, як і для мене, так і для гравців, тим паче для глядачів. Також було цікаво подивитися на весь цей двіж Париж. Якщо вам такий формат подобається, пишіть в коментарях, підписуйтесь, розповсюджуйте. Формат турніру мені сподобався, але потрібно експериментувати, можна в майбутньому провести 3 на 3, типу, ще якась двіжуха, або кланові двіжухи, типу, саме медійно, ну, виглядає воно насправді круто. Бачу по активності, що дуже багато переглядів, проявили ініціативу глядачі, що залишились на трансляції, дивилися, тому глядачам окремо також дякую за лайки, за вподобайки, за підписочки. Хто ще не підписався, підписуємося, звісно, не соромимось. А на сьогодні все. Буду я з вами, любі друзі, прощатися. Всіх підняв, обняв, ні, обняв, підняв, подякував за участь, за активність у чатику, за перегляди, за підписочки, за лайки. Все. Всім тихої ночі, всім пока-пока.